Сокіл Джура 2025.
Радий вітати вас на цьому заході. Хочу побажати всім учасникам і роям відданої участі в даному змаганні, тому що це змагання є таким дуже важливим у вихованні вашого патріотичного духу. Ви є нашим майбутнім не тільки нашої громади, а й держави в цілому. Приємно так дивитися на вас, як ви чітко виконуєте вказівки, працюєте. Впевнений в тому, що ви обов'язково покажете нам такі результати, про які ми могли з вами тільки мріяти та бажати такі результати. Ви є якраз тим майбутнім підростаючим поколінням, яке буде показувати приклад своїми діями, своїми думками, своїми справами. Впевнений, що ви заслуговуєте найкращої похвали. Неважливо, хто сьогодні переможе. Головне в даному змаганні – це участь і внутрішній настрій на наші патріотичні заходи, які направлені на виховання молодого підростаючого покоління, яке в подальшому буде будувати майбутнє нашої держави.
Якщо бій до бою, якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, в єдності то сила. Згинуть негаразди, розквіте країна, бо всьому основа, браття то родина. Згинуть негаразди.
Сьогодні ми маємо показати гідний рівень, показати ще раз, що наша країна насправді сильна, вона впорається з будь-якими випробуваннями. Бажаю всім учасникам гідної гри.
Краю не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Най, най, на-на-на, на-на-най, най, на-на-на, на-на-най, най, на-на-на, на-на-най, най, на. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче.
В цьому році «Сокіл Джура» показує ще раз, через які випробування проходить наша країна.
Для вас виступ службової собаки Фіджі. Показ затримання правопорушника. От і добігли до кінця наші сьогоднішні змагання.
Щиро радий і маю честь вас всіх вітати сьогодні. Дякую вам і всім тим, хто вас підготував.
Так, ну що, шановні учасники, ось і добіг до кінця наші змагання. Хочу поздоровити тих, хто отримав перемогу. Хочу подякувати тим, хто приймав участь. Хочу вам подякувати за ці емоції. Я думаю, що кожен учасник і кожен глядач, і кожен, хто дотичний до даного дійства, отримав велике задоволення. Все в нас буде добре завдяки таким молодим людям, підростаючого покоління, як ви.